Війна залишає глибокий слід не лише на тілі, а й у свідомості людини. Часто за усмішкою українців ховаються біль, втрата, почуття несправедливості та зневіра. Тому важливо вчасно розпізнати ці ознаки та допомогти тим, хто потребує підтримки, зазначає психологиня Любов Качура.
Коли на запитання, як ваше самопочуття, як ви почуваєтеся, відповідь буде однаковою всіх – нормально. І тут дуже важливо побачити за цим нормально, що стоїть. І тут, власне, потрібні ці фахові знання, вміння і небайдужість.
Фахівчиня зазначає, що серед тих, хто приховує свої переживання, особливо багато військових. Вони повертаються з фронту з психологічними травмами, які можуть проявлятися у вигляді роздратованості, безсоння, імпульсивної поведінки. Це природна реакція організму на екстремальні умови, у яких перебувала людина.
Часто ми можемо побачити, коли не фахівці в сфері ментального здоров'я військового, який роздратований чомусь, чомусь він не хоче спілкуватися з кимось, чомусь він іноді дуже проявляє таку запальність, імпульсивність. Людина скаржиться, що вона не може спати, вона не відчуває смаку і не розділяє певні позитивні емоції. І, можливо, для цивільної людини це щось ненормальне. І ми дуже часто чуємо, що люди говорять, він ненормальний, він нормальний. Він так реагує не на нормальні обставини, в яких він був.
Щоб краще розпізнавати ознаки стресу і травми у ветеранів, ветеранок та цивільних, лікарі первинної ланки та психологи мають навчитися помічати навіть найменші симптоми. Саме для цього у Більче-Золотецькій лікарні реабілітації організували спеціальний тренінг для сімейних лікарів, терапевтів, клінічних і медичних психологів. Після навчання учасники дійшли важливих висновків.
Треба більше працювати. Треба е, ну, більше розпитувати людину, більше націлюватися на якісь такі психологічні симптоми. Тобто, щоб правильно скерувати до психіатра чи до психолога.
Проведення тренінгу – це один із напрямів роботи проєкту Empower Ukraine, який реалізовує Ліга сильних. Він спрямований на покращення доступу до реабілітаційних послуг, зокрема психологічної допомоги для вразливих груп населення у шести областях, серед них і Тернопільщина.
Ми, як координатори, проходили дуже багато тренінгів по безпековій ситуації в країні, по тому, як поводитися різним, в різних ситуаціях, як з бенефіціарами поводитись, коректність поведінки нашої, тому що це люди досить ранимі, особливо те, що стосується військових.
At the European Disability Forum, our mission is to ensure the full inclusion into society of persons with disabilities.
Наша місія в Європейському форумі з питань інвалідності – забезпечити повну інтеграцію людей з інвалідністю в суспільство.
And that means monitoring the U N Convention on the Rights of Persons with Disabilities and how that is implemented at country level.
Це включає моніторинг реалізації Конвенції О О Н про права осіб з інвалідністю на рівні країн. Ми прагнемо створити Європу та світ, де люди з інвалідністю є повністю інтегрованими в суспільство.
We want uh, a Europe and a world where persons with disabilities are fully Into society.
Проєкт має на меті не лише задовольнити базові потреби людей з інвалідністю, а й змінити громади, зробивши їх доступними.
We are providing cash, assistive devices, wheelchairs, trainings on disability inclusive mental health care, and um, we're advocating for the humanitarian aid and response that happens within Ukraine to be more disability inclusive.
Ми надаємо грошову допомогу, асистивні засоби, зокрема крісла колісні, проводимо тренінги з надання інклюзивної психологічної допомоги та виступаємо за більш інклюзивну гуманітарну допомогу Україні.
За останні три роки понад одинадцять з половиною тисяч людей отримали грошову підтримку та асистивні засоби. Понад сім з половиною тисяч осіб скористалися інклюзивною допомогою у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Усе це вдалося реалізувати завдяки організації «Ліга сильних».